В урочищі Мандичі знову було людно. Тут спекотне літо подарувало можливість багатьом відпочити, а також взяти участь в неймовірно гарному заході. Більше інформації у сюжеті.
На цьогорічну зустріч в урочищі Мандичі Заболотцівської громади зібралися місцеві мешканці та із сусідніх сіл, гості, аби вшанувати звичаї українського народу, свята Івана Купала. Також жителі отримали неймовірні враження від купання у водоймі, плавання на катамаранах, від гри у волейбол.
До речі, я вже цього року вже вперше маю можливість плести віночок, а попереднього року ні, не плела, бачиш, все такі особисті справи, роботи, хата, діти.
Ти ніколи не Я
І того року, бачиш, завдяки тобі якось
Давай.
вирішила заплести.
Мар'яна Баня з нагоди свята Івана Купала із найкращими побажаннями звернулася до усіх присутніх та поділилася особливістю вечірньої програми.
Звичайно, цей день бажаю всім хорошого настрою, класних емоцій, і я впевнена, що вони будуть, оскільки буде ватра, будуть гарні українські народні пісні, які ми разом всі заспіваємо. Тому атмосфера буде чудова, я впевнена, що всі отримують колосальні емоції. І, звичайно, в такий день, коли дівчата плетуть віночки, пускають на воду, хочеться побажати, аби кожна з них знайшла свою половинку і була з нею тільки щасливою.
Учасниця літнього дійства розповіла про квіти, які найбільше подобаються.
Я останній раз плела віночок в тому році. Мені дуже подобається, це дуже цікаво.
Відвідують заходи як і дівчата, так і хлопці.
Багато раз, ну бо Заболоті там недалеко.
Організаторка поділилася своїми думками щодо свята Івана Купала.
Чи віриш ти в те, що дівчата, які плели віночки, пускають їх на воду, опісля реально такі бувають ситуації, що вони знаходять своє справжнє кохання на все життя, можливо, на все життя?
Я з таким прикладом...
Я витягав вже 8 штук. Кожного року витягаю. 31 рік.
І ще не одружився. Чи не ті віночки тягне, чи що, не знаю. Я з таким не стикалася, щоб, ну, на моїй пам'яті такого не траплялося, щоб одружувалися, але щоб починалися якісь стосунки, так. Але я така романтична натура, то думаю, що завжди хочеться вірити, що, можливо, в майбутньому ці двоє стануть таки парою.
Очільник Заболотцівського центру культури, дозвілля та спорту розповів про мету та особливості відзначення свята Івана Купала.
Нам основне зберегти традицію, тому чому б і ні, сьогодні погода сприяє і вирішили сьогодні провести Івана Купала. Івана Купала в суто на Мандича вже, напевно, проводимо років 5, щоб не збрехати, а в Заболотцівській громаді ще давніше. Перше це було суто пластова акція, а тепер це акція, ну, тобто захід від Центру культури спільно з урочищем Мандичі, так.
Щоб якось трошки, не знаю, щоб люди якось пригадали, що вони мають дуже глибокі традиції, які потрібно, ну, не то щоб сильно плекати, але принаймні не забувати.
Молодь із задоволенням заспівала українські народні пісні навколо запаленої ватри, а дівчата пустили віночки на воду, шукаючи свого судженого. Важливо не забувати традиції українського народу та передавати їх наступним поколінням.
Тому кажу, тут і не суть якогось такого, не знаю, вірування чи чогось такого, а просто збереження певної традиції, ну, такого свята, що ми, українці, древні слов'яни, так, ну, колись таку традицію мали.
Керівник розповів про особливості стрибання через купальську ватру. В теперішній час така подія асоціюється із хорошим настроєм, гарно проведеним часом в колі друзів. Також найвідважніші пари стрибали через ватру.
Ну, дивіться, якщо ми заглибимося в історію, значить, древніх слов'ян, то через цю ватру купальську це було певне ритуальне жертвоприношення, через неї стрибали до тих пір, поки хтось та й в ту ватру не впаде.
Відвідуйте подібні заходи, співайте українські народні пісні, поширюйте своє українське, а особливо у теперішній час.
Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз, пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас.
Найактивніша молодь громади зібралася на цю подію, щоб у прекрасній атмосфері провести свято Івана Купала та заспівати різноманітні українські народні пісні. Запрошуємо всіх якнайчастіше відвідувати такі прекрасні зустрічі, де можна знайти своє справжнє кохання.
Ось наступила пора пускати віночки. Тож пускаємо. Пускати?
Скакайте за оцим вінком!
Ось таке феєричне свято Івана Купала цьогоріч у Мандичах. Із Мандичів Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал Броди online.